Вітаю, шановні глядачі. Чи думали колись ті архітектори європейської безпеки від Сполучених Штатів, які після Другої світової війни, по суті, доклалися до створення Європейського Союзу як концепції, чи думали вони, що американський президент в майбутньому буде критикувати взагалі концепцію Європейського Союзу і говорити, що вона ворожа економічно до Сполучених Штатів? Зараз настав час, коли Трамп стрибає безпосередньо на Є С, то він стрибнув на Мексику, Китай, дуже мало на Китай і на Канаду. На Мек-, на Канаду і Мексику, так? Е, і практично не стрибнув на Китай. А зараз він сказав, що двадцять п'ять відсотків мита буде Європейському Союзу. Не знаємо, чи це просто попереднє прогрівання, яке прийде до того, що на місяць чи на два відстрочить, чимось там Європейський Союз поступиться, не поступиться. Але загалом ринки відреагували теж дуже негативно на це американські, в п'ятсот мільярдів доларів, півтрильйона втратили. Ну, там після кожного ляпання зараз Трампа так відбувається. Біткоін знову пішов в одне місце. До чого взагалі це може призвести? Справа в тому, що Європейський Союз – це експортоорієнтована економіка. На жаль, довгий час в Європейському Союзі було достатня кількість бар'єрів, багато про проблеми Європейського Союзу було сказано. Взаємодія між країнами не така якісна і вільна, і регуляторна не така вільна, аби роз-, далі би розвивалось внутрішнє споживання, внутрішній ринок, хоча він там досить капіталоємний і гарний, але є куди рости. Тому треба Європейському Союзу переорієнтовуватися з експортоорієнтованої економіки на внутрішню. І так Європейський Союз і буде робити. Іншого виходу Європейського Союзу немає. Скоріше за все, можливо, прийдеться девальвувати євро, аби хоч трошечки компенсувати ці мита, які були покладені на Європейський Союз. Скоріше за все, Європейському Союзу прийдеться влуплювати більше мита на товари з Китаю, аби так чи інакше компенсовувати той розрив безпосередньо в торгівельному балансі і спонукати до розвитку промисловості всередині себе. Але до чого веде взагалі політика Сполучених Штатів і чому це і нас з вами дуже сильно стосується? Справа в тому, що вона веде до світової кластеризації економіки. Тобто глобалізація, вона зникає. Справа в тому, що при глобальних торгівлях невигідно воювати прямо так от в лоб в світових системах. Можуть бути якісь локальні війни. Те, що зробила Московія, це взагалі дуже унікальне явище, тому що насправді вони думали, що просто Україну схавають, і позиція Московії, на, особливо на нафтовому газовому ринку світу, настільки велика, що ніхто Україні не буде за Україну так включатися, і світова торгівля так і буде відбуватися, як відбувалося раніше. Це не сталося так, як гадалося. Тому, власне, Китай ще роки три-чотири, скоріше за все, на Тайвань рипатися не буде, поки дуже такі серйозні і сильні стосунки економічні з Сполученими Штатами і іншими. Але коли вони починають ці стосунки зникати, В цьому випадку розв'язуються руки до конфліктів і війн. Людство вже схоже, щось було багато і цікавих праць економічних з приводу глобалізації до Першої світової війни. Вона була на надзвичайно високому рівні. Світ досягнув такого рівня глобалізації, напевно, в роках сімдесятих ХХ століття, так? Тобто, по суті, міжвоєнний період такої глобалізації не було. От, хоча певне відновлення намагалися, але недовго воно тривало. І, власне, тільки в сімдесятих роках ХХ століття рівень глобалізації до Першої світової досяг людство, досягло. Зараз Трамп веде до кластеризації економік світу. По суті, Європейському Союзі прийдеться будувати власний економічний простір і внутрішнього споживання, зокрема, внутрішньої максимальної спроможності до всіх типів виробництва, технологічних форм і іншого. Скоріше за все, зараз йде дискусія для того, щоб до Європейського Союзу долучити Канаду. Можливо, співпраця буде з певними країнами світу, Австралії. От, по Японії я не так впевнений, тому що Японія все ж таки змогла нормально домовитися. У, у Трампа до Ізраїлю, до Японії є певні там сентенції, е, японських виробників він любить, і з ними може домовитися. Не так він наїжджає на Японію. Ну, Японія має свої ключики до американської економіки. Знову таки, бажаю японцям все, всі гараздів, аби домовитися, аби таких проблем не було в Європейському Союзі. Але загалом, таке, якщо це не просто не лякалка зі сторони Трампа, то е, насправді світ і експорторієнтовані економіки в світі починають в гіршому стані, зокрема українська. Єдиний плюс в тому, що наша економіка дуже гарно зараз експортує саме в Європейський Союз, і ми скомпенсувалися. І це добре, що будемо триматися. Не так там багато у нас прямо в С Ш А було, от, але ми багато експортуємо в Китай і в інші країни, а країни почнуть кластеризуватися, закриватися, і буде і наш страждати так чи інакше експорт, але все ж таки, я думаю, що євроінтеграція все скомпенсує. Але загалом мита Трампа б'є по Європі, кластеризують світ. І найголовніше, що з хорошого, як з, з оборонною системою, так, це витрат там три відсотки з В В П на оборону, змушувати буде Європейський Союз трансформовуватися і формувати більш таку серйозну систему. Що цікаво, що які б не були б відцентровані сили би в Європейському Союзі, би в країнах, там маються на увазі якісь крайньо праві чи крайньо ліві проявлення, сьогоднішні умови, які ставить Трамп, кажуть про те, що або Європейський Союз буде спільним, єдиним, ну, звісно, там, домом для вільних націй, ніхто ж не каже про якусь там денаціоналізацію. І буде певний простір економічний якісний, або е, такі економіки вже масштабами німецької чи французької самі по собі не виживають в цьому кластеризованому світі. Тобто Європейський Союз як такий човник для всіх, хто свій, Його актуальність лише збільшується. По суті, Трамп, наїжджаючи на Європейський Союз, кажучи про те, що щось воно погане, багато чого стратегічного дає в плюс, тому що елітам Європейського Союзу треба прокидатися, треба робити багато чого для того, аби ставати більш суб'єктними. Питання в тому, чи є час. Ну, час, в принципі, три-чотири роки Європейському Союзу вистачить, щоб так чи інакше запустити оборонні програми і економічні теж. От, але, звісно, те, як себе веде Америка, не зовсім зрозуміло. Абсолютно не зрозуміло. Це не той шлях, який їм треба було йти. З тим рахуванням, що навіть Трамп бігає за цим торгівельним балансом, вони в доларі торгують, основні гроші на інвестиції йдуть в американську економіку, всі стартапи йдуть в американську економіку. Навпаки, Америка вигравала від того. Ну, а Європейський Союз, в свою чергу, може відповісти. Вони вже давно прийняли закон щодо того, аби контролювати тех гігантів. І е, так чи інакше, Європейський Союз дуже довго поступався на цьому ринку американцям. Всі соцмережі, всі великі корпорації технологічні, пошукові системи, це все ж було в руках американських корпорацій. Ну, вже пора, напевно, будувати свої і оподатковувати американські. Відповідь може бути, вона має бути. Ну, раз ви давите нас на своїх ринках, ми будемо давити вас на своїх ринках. А так воно і працює, Дональд Фредович, як ти думав? Думав, що ти один єдиний такий розумний. Але, знову-таки, це вже окрема історія про експорторієнтованість Європейського Союзу і особливо економіки Німеччини. Окрема мова, окремі проблеми. Занадто Європейський Союз вирішив, що він так торгує по світу, а тому всередині себе може купу регуляцій набудувати. І так чи інакше стримувати розвиток капіталу всередині економіки Європейського Союзу. Це всю проблему треба буде вирішувати. Отже, кластеризація, виклики для Європейського Союзу, нічого гарного для глобального світу. Економіку США теж буде трясти так чи інакше. Тут е, Трамп, е, Америка має дуже велику, знаєте, можливість е, стійкості, але тут Трамп може і переоцінити її дуже сильно. Не можна таким чином себе вести. Але знову-таки, ніхто не, не може сказати, що це, що це, ця погроза вона буде втілена в повній мірі. Можливо, знову-таки, це лякалка для дискусії. І все. Будемо дивитися, але дзвіночки поганенькі. Власне, що? Будувати європейський простір разом, і безпековий, і економічний, і все. І інакшого виходу немає. Власне, світ, напевно, буде, буде ділитися на такі великі кластерні групи, в рамках яких вже буде така міні-глобалізація, да, там вільні ринки, взаємодія, технології і таке інше. От.
До, до, до цього то й приїхали. Най, найдивовижніше, що та ладно, добре би там, там Китай би формував би свій ринок, Індія би свій, але те, що США і Європа розділяться, це ніхто про це навіть і не підозрював, на жаль. Класне так. Всім всього найкращого. До побачення.